Співробітників Національного антикорупційного бюро України відбуваються обшуки. Про це повідомили в НАБУ, зазначивши, що слідчі дії відбуваються без ухвали суду. ЗМІ також повідомляють, що Служба безпеки України разом із Офісом Генерального прокурора проводять спецоперацію із нейтралізації російського впливу. Детективів підозрюють у державній зраді, незаконній торгівлі з Росією, роботу в інтересах олігархів тощо. За попередньою інформацією, були факти неофіційного впливу російських спецслужб на детективів бюро. У центрі Києва обмежать дорожній рух через заходи за участю іноземних делегацій. Про це управління Державної охорони України повідомило у Facebook. Тимчасові обмеження руху торкнуться центральних районів міста. Подробиць в УДО не повідомили, але попросили мешканців та гостей міста враховувати зазначений момент під час планування маршрутів. Також управлінні Держохорони відзначили, що згідно із законодавством державна охорона повинна бути забезпечена главам іноземних держав, урядів, парламентів і міжнародних організацій, які, ми знаємо, час від часу прибувають в Україну із офіційним робочим візитом. Сьогодні Велика Британія та Німеччина проведуть чергове 29-те засідання контактної групи з питань оборони України. Про зустріч у форматі «Рамштайн» повідомила об'єднана делегація Великої Британії при НАТО. У засіданні візьмуть участь генеральний секретар НАТО Марк Рютте, верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич, також очільник Пентагону Піт Гегсет та десятки союзників і партнерів. Раніше головний координатор німецької військової допомоги Україні Крістіан Фройтінг заявляв, що наступне засідання відбудеться онлайн. Наступний раунд переговорів між Україною та Росією може пройти цієї середи та четверга в Стамбулі. Про це повідомляє видання «Independent Turkey». Поки точна інформація про місце та час і рівень делегації турецьке ЗМІ не оприлюднило. Раніше Володимир Зеленський заявив, що переговорну динаміку треба збільшувати. Президент зазначив, що російській стороні треба перестати ховатися від рішень, обміну полонених, повернення дітей та припинення вбивств. Нині, за словами Зеленського, тривають переговори щодо нового обміну полоненими. У той же час турецьке ЗМІ повідомляє, що перемовини можуть бути зосереджені на таких питаннях, як гуманітарна допомога, безпека інфраструктури та заходи безпеки у прикордонних районах. У Чехії зібрали 60 мільйонів крон на 6 гаубиць для України. За словами представника ініціативи «Подарунок для Путіна» Мартіна Ондрачека, артилерійські системи будуть передані Україні в найближчі місяці.